Виконуємо номер триста вісімдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння і наше рівняння. Я пропоную наше рівняння розв'язати, використовуючи розподільну властивість множення відносно додавання. Щоб суму чисел помножити на третє число, можна кожне з доданків помножити на те число і результат додати. Помножимо три восьмих х на вісім, вісім подамо зразу знаменником один, і дві цілих три четвертих на вісім, також вісім подамо із знаменником один. Тепер перемножаємо чисельники і знаменники. дві цілих три четвертих подамо у вигляді неправильного дробу. два множимо на чотири – вісім, додати три – одинадцять. Маємо одинадцять четвертих. вісім і вісім скорочуємо на вісім, вісім ділимо на вісім – один, вісім ділимо на вісім – один. Маємо три перших х або просто три ікс. Перемножаємо одинадцять на вісім чисельнику, чотири на один знаменнику. вісім і чотири скорочуємо на чотири, чотири ділимо на чотири буде один, вісім ділимо на чотири буде два. Маємо три ікс додати. Чисельнику буде одинадцять помножити на два – двадцять два, в знаменнику буде одиниця. Додати двадцять два дорівнює тридцять чотири. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. тридцять чотири віднімемо двадцять два. тридцять чотири відняти двадцять два буде дванадцять. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. дванадцять ділимо на три буде чотири. Записуємо відповідь. чотири. Ми розв'язали рівняння. Номер триста вісімдесят виконано.